Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Я надумав продавати свою Вольву і почав придивлятися до інших автомобілів. І ось один із таких автомобілів стоїть позаду мене, це Nissan Altima дві тисячі шістнадцятого року на моторі три і п'ять.
Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings for you, but I don't wanna say goodbye.
Можливість поділитися своїми враженнями від цього автомобіля в мене з'явилась завдяки компанії хапай авто. Ви, до речі, можете зайти до них на сайт, подивитися, які в них є машини на майданчику, і написати в коментарях, яку би ще машинку ви хотіли побачити у моєму огляді. Але додатковою умовою є те, що потрібно, щоб цей відос набрав п'ять тисяч переглядів, як свідчення того, що воно взагалі комусь цікаво. Традиційно для моїх відео почнемо з дизайну. Давайте відверто, виглядає вона класно. <laughs> Традиційно для моїх відео почнемо з дизайну. Давайте відверто. Ну, виглядає вона класно. По розмірах вона взагалі здоровенна. По-перше, вона довша за мою Вольву, вона ширша за мою Вольву і вона вища за мою Вольву. Ну, коротше, як ви зрозуміли, дизайн просто пушка. Е, я навіть не розібрався до кінця, чи бісять мене оці хромовані ручки, але мені здається, що в цьому дизайні вони, в принципі, дивляться органічно. Якщо ви думаєте, що я не готувався, то я готувався. Я її реально помив, я тільки з мойки приїхав. Але поки доїхав сюди, то от вона вже знову вимазалась. Типу, так що є, що є. Я не буду розказувати, які там мотори на цю машину ставляться, коробки, які, типу, ну, давайте відверто, всі ж промотують цю душноту, чи тільки я. Мотор в цій машині присутній, і він її везе. Але три і п'ять на передньому приводі. І коли машина стартує, вона тупо заривається колесами в асфальт. Просто там неймовірна якась потужність на ті передні колеса. І це бісить. Але приблизно за кілька днів я вже звик стартувати плавно на ній. Багажник в цій машині великий. М, пішли всередину. Ну, не в багажник, а в салон. В салоні тут багато місця. Це велика, комфортна, широка машина. Тут навіть більше місця, ніж в мене в Вольво. А я думав до того, що Вольво це, знаєте, ну, типу, там багато місця в салоні і комфортна, велика і широка машина. Так сталося, що я їздив на трьох різних машинах з однією дівчиною, і я запитав у неї, яка з цих трьох машин сподобалася їй найбільше. І вона відповіла, що ця, тому що вона найбільш комфортна і в ній багато місця.
В цьому місці обов'язково треба звернутися до компанії хапай Авто, яка є власником цього автомобіля. Я не займався сексом на задньому сидінні цього автомобіля. Я офіційно це декларую. Хоча є підозра. Є підозра, що в цій машині таке часопроведення було б цілком навіть веселим і зручним. Камера заднього виду є, і це прикольно. Те, що вона заляпується, це не прикольно. Ще в машинці є люк. А безключовий доступ працює таким чином, що коли одне натискання відкриває тільки одну дверку, а друге всі остальні. Стоянкове гамно тут... <laughs> Стоянкове гальмо тут реалізовано ось таким чином. Тобто це не ручник, а ножник. Цікаво, наскільки зручніше з таким ручником давати боком. Я офіційно звертаюся до компанії хапай Авто. Я не пробував давати боком на цій машині. Навіть сьогодні, коли випав сніг. Чесно-чесно. Я їздив в міру обережно, бо я справді боявся її розложити.
I swear I'll spend it loving you all my time. You can have it. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you look, the way you touch, the way you feel, yeah. The way you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye. I've got feelings.
Що, йдемо далі. В цій машині насправді дуже хороший якісний звук. Ну, для мене це важливо. Давайте послухаємо.
Можна вас на пару слов, щось йому я намолов, і тепер втрачаю контроль. Мені апероль, тобі апероль. Я всі твої понти ділив на ноль.
Вот. По кайфу. Це американець, і з цим пов'язані ще кілька основних мінусів. Вона не розуміє метри і секунди, зато вона розуміє фаренгейти. До речі, нуль градусів Цельсія – це тридцять два Фаренгейти. Виходить, що нуль плюс нуль градусів Цельсія – це вже шістдесят чотири Фаренгейти. Як вона при цьому всьому їде? Ну, вона може їхати швидко. Це справді так. Але, ну, це дуже комфортний диван, треба розуміти. Чи рулиться вона? Ме. Вона їде в напрямку, куди повернути кермо. Давайте бути відвертими. Тобто для кого ця машинка? От як я бачу. Це юрист з таким от пузиком, сорок п'ять років і більше, з трьома дітьми, які тут абсолютно комфортно помістяться, який їздить собі по своїх справах, і мені, наприклад, не вистачає якихось вражень від, від водіння, від того, от від руління саме. Да? Тобто для яких доріг ця машина? Вона для максимально широких, довгих і таких максимально скучних трас. Тобто це не про серпантини, це не про якісь задоволення від водіння, це просто про комфорт.
По звуку ще зеркало американське це бісить мене трохи, що приближує, але є контроль мертвої зони, і це прикольно, звісно.
Не прикольно, що вона є, ця мертва зона. Ну, типа, в мене Вольво мертвих зон нема. <laughs> Ще один великий мінус цієї машинки — це, це її розхід. На моторі три і п'ять він добігає от до дванадцяти літрів. Біль. Але знаєте, за тиждень користування я її полюбив. Ну, чесно, з усіма її мінусами. Єдине, єдине, з чим я не зміг змиритися, це те, що вона рулиться як, як ватний комфортний диван, бляха. Ну що, на цьому, власне, все. З вами був я, Ярослав. До наступних зустрічей на моєму каналі.
I love, I love you like la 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 la.
Наразі.
I love you like la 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 la.